Це програма «Суботнє інтерв'ю. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас, і сьогодні ми будемо говорити і про квартири, і про їхню вартість, і про те, чи дають хабарі у Верховній Раді, і про те, якою має бути українська еліта щоб врятувати країну з Тетяною Ричковою. Вітаю вас у нашій студії. Добрий день. І вітаю вас з тим, що ви тепер народний депутат. Хоча, якщо подивитися в соціальних мережах, то там пишуть що завгодно від того, що от нарешті Речкова давалантьорілась, або до того, що саме така людина має бути у Верховній Раді, я готуючись до ефіру, звернула увагу на те, що один із однокурсників президента Російської Федерації Володимира Путіна у своєму Останньому інтерв'ю а він Юрій Швець, колишній розвідник, і дуже часто коментує ситуацію в Україні. Живе зараз в Сполучених Штатах Америки. Він вважає, що Україна ще одного революційного потрясіння не переживе, і що врятувати Україну може тільки нова категорія людей, нова еліта, а стара еліта має піти. І цією новою елітою він вважає волонтерів, бо, каже, це чи не єдині люди, які разом із тими, хто став на перших рубежах оборони України, врятували країну і довели, що вони можуть щось робити. Ви теж так думаєте, що волонтери можуть врятувати Україну? Я вважаю, що люди. Могут спасти Украину. Обычные люди, особенно те, которые в самом начале помогали на Майдане, люди, которые встречали переселенцев из Крыма и наших моряков, люди, которые первыми пошли вместе с военнослужащими на фронт помогать. Вот эти люди смогут. Но есть у меня. Опыт работы с волонтерами не все этого держат, потому что у нас все-таки бюрократия, нужна усидчивость, необходимо структурное мышление, системное. Не всегда оно у всех есть. Волонтеры в основном это вольные люди, которые не хотят взять на себя ответственность. А ответственность надо брать. У нас многие приходили в Министерство обороны, не хотели устраиваться официально на работу, либо не хотели подписывать контракты как военнослужащими. Тем самым не несли ответственность за те решения, которые принимались. Поэтому такие решения, такую ответственность брали мы кадровые военные, но ну, я как подписавшая контракты, те люди, которые работают и продолжают работать сейчас в Министерстве обороны. Татьяна, а вы... Думаєте, що ви зробили все, що змогли, коли працювали в міністерстві оборони? Ні, я продовжую там працювати. Що будете поєднувати? Да, вот в даний момент зараз не було голосування к сожалению за включення в комитеты Верховної Ради, і у нас. Неділя работы з комітетами, поэтому я сейчас работаю со своїми помощниками над законопроектами і в Министерстве оборони. Вчора була у нас колегія вместе з комітетом Нацбезпеки з обороны, оборони, на которой ми відчитували з міністерства оборони, генеральний штаб за расходование бюджету прошлого року і бюджеті на следующий год. Що не вдалося зробити от вам особисто? Що не удалось. Но сейчас это в процессе. Очень хотелось бы все-таки расширить конкуренцию в рынке поставки продовольствия вооруженной силы. У нас как были четыре компании, так и они продолжают работать. Сейчас мы этот момент переломим в следующем году, проведя еще ряд э, таких рабочих экспериментов, чтобы учесть все за и против. И как бы будем расширять количество лотов, которые проторгуются на питание. А чому так важко йде саме зміна от системи харчування збройних сил України? Тому що у нас з Гриценка, працюють аутсорси 4 компанії. имея немногочисленное кількість лотів, то есть не где-то порядка у нас по моему доходило до 9 лотов, это объединяет область и поставщики могут поставлять только очень крупные поставщики, у которых есть достаточное количество средств, у которых есть оборудование, потому что аутсорс у нас нет своего оборудования, Мы только даем в аренду помещения, в котором они нам предоставляют услуги питания. Поэтому мы переломили и продолжаем ломать этот момент но, к сожалению, недостаточно денежных средств, чтобы закупить оборудование свое собственное, да, и торговать отдельно продукты, отдельно услуги. Сейчас готовится постанова Кабинета министров, чтобы мы могли хотя бы наших летчиков ВМС и силы специальных операций кормить уже самостоятельно и расширить конкуренцию для других организаций. Я знаю такі історії. Я думаю, що ви їх так само знаєте, коли наприклад, от у їдальні, у якій готують якраз тих, хто може стати льотчиками, та. Людина, яка воювала, прийшла офіцером працювати, і вона бачить, що відбувається з порціями і з тим, як годують. Вона спробувала проти цього виступити. Це закінчилось тим, що людина повернулась на фронт. Вона сказала, що на фронті легше воювати і захищати Україну ніж тут тилу боротися з тими, хто солдатську пайку, і без того небагато, тому що як ви кажете, немає цієї конкуренції ділить ще на, на кілька разів. Інші історії, коли з одного боку завозять продукти військову частину, а під парканом стоять машини, які вивозять це, що з цим можна зробити? Зараз з цим робить все ВСП. Опять таки воєнна служба правопорядка не має повномочі, вона це протоколірує, фіксує случай і передає в міліцію і воєнну прокуратуру. И, кстати, якщо... Вернутися к этому вопросу, що у военной службы правопорядку, яка їздить в АТО, займається военными преступлениями, не имеет полномочий. От зараз у мене вже готов законопроект воєнної поліції. Я його буду вносить и бороться за нього в зал Верховної Ради. Хто вам допомагає готувати законопроекти? Бо наскільки я розумію, у вас не не було до цього взагалі досвіду законотворчої роботи. Не було, але я полтора року займаюся, уже ряд законів, а точніше восім, були прийняті. Це, конечно, тяжелий процес был, потому що треба було уговорити депутатів Верховної Ради або вносить адміністрації президента, тобто дарить комусь -то і убіждати кого-то, щоб вони несли ту ідею, которую ты родила в этом законопроекті. Хто, хто їх допомагав вам готувати? Кого ви кличете на допомогу? Юрист? Рибу сирує таку Готовила я, а потім вже допомагали мені наш департамент юридичний. Тетяна Рочкова, тепер народний депутат у студії програми «Суботнє інтерв'ю у студії Радіо Свобода. І я, готуючись до ефіру, передивилася, як, наприклад, ваші земляки коментують те, що ви тепер у парламенті. Дехто вітає це найкращими словами. Вважає, що ви та людина, яка є перед ким соромитися і ваш досвід дозволить вам щось змінити. А дехто називає вас найбільшим розчаруванням. Як ви думаєте, з чим пов'язані негативні оцінки? Ви знаєте, у нас стільки людей, стільки ммінь. Очень много, к сожалению, завісливих людей. Вроді би, ти общався з ним, був плечом к плечу, а тим не менше, когда ты достиг своим трудом, потому что у меня предвыборная кампания была очень тяжелая. Я вам скажу так, я, наверное, своему ребенку в жизни не пожелаю идти куда-то или депутатом, или быть министром, или, не дай боже, президентом, потому что это большая ответственность. И если человек к этому подходит ответственно и хочет сделать для страны многое, то это большой труд. Поэтому пусть это остается на совести тех людей, которые либо завидуют, либо... Не знаю, я еще я не вижу каких-то негативных моментов. Я не думаю, что чем-то я кого-то разочаровала, потому что военные, с которыми я работала все эти годы, они наоборот говорят, «Ты одна наша надежда. Куча Люди, заздрість. которые на округе, тоже рассчитывают на меня, я уже работаю на округе, уже им помогаю. Ці негативні оцінки, оця заздрість, вони вас ображають? Ні, абсолютно ні. У мене немає моніторити, поэтому пусть це буде на совісті всіх розсудить Бог. З собою не заберешні, нічого, ни залишиться після тебе, тільки пам'ять, твої дитина, Тут буде гордитися, і ні. А ви розумієте, чому до вас така особлива, прискіплива mm. увага? Mm, не знаю, де Ну, можливо, можливо, це пов'язано з тим, що якраз на вас і можливо і покладають найбільші сподівання. От. Тому що та історія, яку ви пройшли як жінка і як громадянин України, вона багатьох людей надихає і дає можливість сподіватися, що щось може змінитися. Але ось у цій студії була історія, скажімо, коли ви були в ефірі, і ми з вами говорили про полігон, полігон Широкий Лан. Ви пам'ятаєте? Да. І ми з вами поговорили, ви сказали, що ви спробуєте прояснити ситуацію, поїдете. І не пройшло тижня, як трапився оцей ось вихід да. військовослужбовців, да. які були просто доведені до відчі умовами, які там перебували. І тепер що ви можете сказати про цей полігон і що вам вдалося Після зробити? Після цього випадку я доносила інформацію і там виїхали, працювали люди з цим составом. Это бестолковость была военная, то есть они прислали людей на полигон, но не привезли совершенно ни палатки, ни ничего, ни оборудования, ни, ни продукты питания. То есть они не позаботилась сама воинская часть о том, как размещать людей, что им там есть. И все было из-за этой халатности. Но ну, уже понесли наказание, человек этот был уволен из вооруженных сил. Что после этого? А после этого теперь у нас, я думаю, к следующему лету будет там целый городок стационарный. Там, где Про... не будет этих палаток, и будут нормально люди с метунтами, со столовой. Нормально жить. В Про містечка, які насправді є так званими потім розказують ще військовослужбовці, вони кажуть, що мовляв є такі зони, які показують керівництво, або скажімо, Тетяні Ричкові, яка приїде. Тетяна там. Везде їздить. От. От. А Тому мені, а я те... даже не предупреждаю, куди я приїжджаю. Обичний питання стандартний, якому я привыкла. дівка, як ви сюди попали, тут нікому не можна знаходитися. То ви хочете сказати, що ви знаєте, що такі є місця, які тримають для того, щоб показати там міністру оборони чи його заступникам, коли вони приїдуть? А насправді військовослужбовці, солдати живуть в інших умовах. Дело в том, что места есть разные, и сейчас настолько сильно поменялась ситуация, и настолько сильно наши граждане доносят все, и министр обороны открытый, и при мне ему звонят и волонтеры, и общественные организации. И поверьте мне, они все доносят. Если бы не наша общественность, и если бы не такие люди, как Степан Тимофеевич, который слышит и делает выводы, и правильные выводы, то я думаю, наша армия стояла бы... Там же гдіябила, на тому же місці. Про парламент, Тетяно. Ем, людина, яка прийшла з Майдану прямо з передової, з барикад, фактично, у парламент казала у цій студії, що йому пропонували мільйон доларів за те, щоб він взяв участь в якомусь з голосувань. Він, на жаль, не сказав, хто пропонував, але сказав, що якщо ще раз такими пропозиціями підійдуть, він буде звертатися до відповідних органів. Ви готові до того, що вам будуть пропонувати мільйон доларів? Ви знаєте, я привыкла уже к этому Министерстве обороны, потому что я отвечаю за материальное обеспечение. И получается, поставщики и очень многие через подставных лиц, естественно, предлагали эти деньги. Я даже пыталась, разные деньги, я даже пыталась, так скажем, привлечь милицию, согласиться на некоторые определенные действия, чтобы этих людей все-таки привлекли к ответственности. Но мои первые шаги были, и первая реакция была, это я рвала эти листики, выгоняла, и поэтому они уже как по цепочке начали передавать, что ей не надо ничего предлагать, и как бы из этого ничего не выйдет. И не удалось мне поймать одного определенного человека на даче взятки. Я очень об этом жалею, что я неправильно отреагировала. Якщо з вами не вийшло, то, можливо, виходить з кимось іншим? Діло в тому, що та структура, яку я створила, та організація, яку я створила, і, згадую, зараз її підполковник, прошедший АТО, який витягував хлопців, горящих в цій пластиковій формі, він займається розробкою навіть віщового і продовольственного обезпечення, я повністю на нього розраховую, Я знаю, як він общається з поставщиками, поэтому, собственно, грязь та льоється. А на кого ви будете розраховувати в парламенті? Тому що дуже багато хто приходить у парламент, стає народним депутатом, але побачивши, що там відбувається, просто продовжує займатися своїми справами, як це сталося, скажімо, із Дмитром Ярошем, чи з іншими людьми, які туди потрапили. А насправді парламент це чи не найвідповідальніша ланка роботи? Ні, дело в том, что я і Я когда вносила свои законопроекты, я просила многих депутатов, да, я уже общаюсь с достаточным количеством депутатов из разных фракций. Нахожу общий язык и буду продолжать со всеми работать. Я не буду смотреть на то, оппозиционный блок или какой-то другой. Я хочу и буду работать, и продолжаю работать с нормальными конструктивными людьми, потому что без принятия определенных законов моему родному городу будет хуже жить, военнослужащим будет житься тоже хуже, понимаете. И я понимаю, что у нас парламентская форма правления, и на нас лежит очень большая ответственность. Я буду работать со всеми нормальными конструктивными людьми, и они там есть, их Не так много, як хотілося б, але вони є. Якщо далі буде розвиватися тема із особливим статусом Донбасу, як на це буде реагувати Тетяна Ричкова, як ви будете голосувати? Я вважаю, що Донбас був і должен бути наш. Ми його должны освободить. Но ну, не з силовими методами, а минскими переговорами, тому що я була непосредственной участницей, коли освобождали Углегорск, Шахтерск. Лембальцева і бої в городских умовах это очень страшные бои, там страдает мирное население. Поэтому я за политические переговоры, за мирное урегулирование конфликта, насколько это возможно. И на завершение нашей размовы, розкажіть про вашу квартиру, що там за суми у вас мільйони, 1 689 315 гривень доходів за 2015 рік Наволонтерили? Да. Дело в том, что у меня с 2007 года кредитная квартира. И когда началось АТО, и я, собственно, продала свой бизнес, начала помогать армии, а потом пошла в Министерство обороны служить, то я на протяжении больше чем года не платила кредит. И банк даже не удосужился, к сожалению, узнать, что поручитель мой муж уже погиб. Мне прислали повестку в суд моей свекрови. У нее началась истерика, мне позвонил банк. Я говорю, ну, забирайте, у меня как бы нет других вариантов. Мне сказали, у нас есть вариант для атошников. Платите 20% от суммы пеней, штрафов и кредита. И мы вам отдаем эту квартиру. А кредит был долларовый? Долларовый. И там штрафы, и там штрафы, и там... И там кошмар. Потом мне пришло официальное письмо после того, как я оплатила. Вот пришло официальное письмо, что все эти миллион с чем-то это мой не, те, которые простил мне банк, это является моим чистым доходом. И я в следующем 2016 году до конца, по-моему, июля месяца должна оплатить подоходный налог. Я показала это в декларации и оплатила подоходный налог. этому ждите следующую декларацию с такой большой суммой по доходному налогу в 2016 году. То тобто, есть миллион э, в руках вы не тримали? Нет, у меня есть справка, что они мне простили миллион. Я его в руках не держала, даже поэтому я сделала в пятницу день в Верховной Ради. Ко мне приходили все, просили деньги одолжить на квартиру. Я показательно взяла лист бумаги А4 и начала писать список. Потім родився в стінах Верховної Ради Анекдот о том, что що після того, як Ричкова задекларувала мільйон шесто там чимось гривень, це побачив Лещенко, і він біля неї так і треться, так і треться. Тому у нас там вже анекдоти по цьому поводу. Анекдоти, звісно, рятують людей, які живуть в Україні. Але я думаю, що ви знаєте краще за мене, скільки льотчиків військових. Скільки військових найвищої кваліфікації, скільки тих, хто зараз воює або повернувся, не мають свого житла? Да що з цим можна зробити? Дивіться, у нас смотрите, у нас якраз була колегія. о которой я говорила в Министерстве обороны с профильным нашим комитетом. Мы рассматривали бюджет прошлого года и будущего. Так я вот скажу о том, что все начали кричать о том, что у Министерства обороны большой бюджет на следующий год. Я могу сказать всем официально. У нас в прошлом году на одного бойца затраты, заложенные бюджетом, 6700 долларов на год. Это накорми, обучи, дай жилье, оплати. все, дай соцпакет, вылечи, дай квартиру. Це в місті з амуніцією, в місті з вооруженням, вместе з технікою, ремонтом полигонов і все остальное. 6700 тисяч доларів на батьці. Найдешевші, найкращі вояки Європи, так ви хочете сказати? В Албанії 28 тисяч доларів в Албанії, 300 чем-то тисяч доларів в Штатах. Ми сейчас просим щоб на следующий год хотя бы дали ну, 10 долларов. Это тисяч доларів. А как щодо тих генералів, які мають по п'ять, шість дехто більше квартир. Ну я вот общаюсь з тими генералами, з якими я общаюсь і работаю, то ці люди не имеют п'ять 6 квартир. Тому я считаю, что этим должны заниматься правоохоронні органы. Но те генералы старой формации уже наверняка успели переписать на кого-то эти квартиры. Не хотілося б на цій такій ноті закінчувати Нормально. закінчувати розмову. От і який законопроект ви вносите, кажете першим, коли почнете працювати в Верховній Раді? Ну, Первих уже на слідчі неділі буде вноситися законопроект Це касаємих наших хатошників, демобілізованих, о атом, щоб в першу чергу надавали землю и жилье. Следующий законопроект – это военная полиция и те законы, которые я обещала на своем округе. Но я не хочу быть голословной, я не хочу делать пустышки, которые будут очень красивые, очень громкие, да, о моратории на Запрет на отчуждение жилья у малоимущих за коммунальные долги. Этот законопроект с таким названием уже зарегистрировали некоторые оппозиционные партии, но этот проект не пройдет ни один комитет, потому что это ну, просто фикция для красоты. Я сейчас буду собирать рабочую группу, в составе будет входить Министерство финансов, политики для того, чтобы сделать нормальный законопроект по примеру той же самой Литвы, чтобы он был рабочим. Я е, обіцяю, що Радіо Свобода обов'язково вас запросить, коли вже будуть реальні результати по тому, про що ви говорили. Дякую, дякую вам, вам за участь дякую. в ефірі. Це було суботнє інтерв'ю. Тетяна Ричкова була у студії Радіо Свобода. Я Ірина Штогрин. На все добре.